Сьогодні вечір пам'яті, і я згадую, два роки тому назад, четвер, п'ята ранку, дзвінок. І ви знаєте, коли в п'ятій ранку дзвонять, воно не радують дзвінки. Я піднімаю трубку і чую схвильований голос. Ти не чуєш? Почалася війна. Мій дім, де я був, він знаходиться, ну, можна сказати, на окраїні містечка, аеродром від нас далеченько, і коли я пробудився, я чую гуркіт, вийшов на вулицю, стоять стовби диму, почалася війна. І ви знаєте, в той час я пригадую, як їхали машини з вибитими вікнами, заліпленими плівками. В моїй хаті ночували люди із Сумщини, коли зробили коридор. І я пригадую в той час, як люди були в потягах, де не сиділи. Люди просто сиділи на чемоданах, на сумках. Люди просили, дайте попити, просто води. Ішли ешелони, і люди їхали. І ви знаєте, в той час не знали ніхто, що робити. Ми, віруючі люди, ми почали молитися. Ми почали просити, Боже, змилуйся. І нам щось згадалося. Знаєте, що згадалося? Нам згадалося, як два, три, два чи три дні тому назад ми були незадоволені дорогами нерівними. Ми обурювалися, коли були ями на дорогах. А буквально через два чи три дні ми стояли і казали, Боже, прости. На що ми звертали увагу? На що, ми, на що нас обурювало? І ви знаєте, була наша молитва. Їх було дві основних. Найперше, Боже, спаси і Боже, прости. Ми почали просити Боже буквально два чи три дні тому назад. Ви знаєте, коли почалася війна за день чи два, магазини стали, стали порожні. Хліба не було. Це були перш, пер, перших пару днів, потім все настроїлося. І ви знаєте, в ці дні була тільки одна думка. Господи, якби нам вернути той час, ми були б такими задоволеними, ми були б такими щасливими, аби не було війни. Ви знаєте, я пригадую той час, коли було електрики дві години через шість, дві через чотири. І ви знаєте, ми були такі щасливі, що у нас є телефони, а на телефонах є ліхтарик. Я пригадую час, коли я виходив в місто, я думав, де я? Ні одного проблиску, тьма, ніде нічого не чути. І ви знаєте, в той час, я пригадую той час, коли від нас сімдесят кілометрів йшов бій. Я чув гуркіт.
Ніч, темно. І ви знаєте, я хочу сказати, оці ліхтарики на телефонах, коли в когось був генератор, збігалися сусіди, і найперше, дай зарядити телефон, дай зарядити. І оцей маленький ліхтарик, то ніхто не знав, на що були фонарі, хто за них дбав би. І оцей ліхтарик на телефоні, вийти, побачити. І ви знаєте, я хочу сказати, що коли я виходив в місто, давило, вражало, тьма, темно, ні одного ліхтара, нічого ніде не видно. І дивився на те небо. Господі, почуй. Ви знаєте, я хочу сказати, прийшов час, і коли через скількись місяців на декілька годин в місті включили ліхтарі на вулиці, йшов і думав: Господі, слава Тобі! Видно, куди йдеш. Хоча б на дві години, до дев'ятої години, хоча б на дві години, з сьомої до дев'ятої, слава Тобі! Навіть цим радувались. І ви знаєте, я хочу сказати, що в нас зараз є молитва, і сьогодні були прочитані ці цитати. Я лише можу додати тільки те, що Бог сказав. І ви знаєте, я хочу сказати, коли я дивився цю тьму, я подумав нараз: Господі, а коли ти дивишся на нашу землю, ну що ти бачиш? Ти бачиш освітлені міста, але ти бачиш, крім освітлених місць, людські серця. А в них стільки темряви, а в них стільки тьми. І ви знаєте, серед цієї тьми є щось те, що Богу кидається в очі. Я прочитаю одне місце Слова Божого, і ми будемо молитися. І ці слова сказав сам Бог. І вони звучать так. <clears throat> «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з неба і прощу їхній гріх, та вилікую їхній край». Ви знаєте, я хочу сказати, серед освітлених вулиць є часто світле, світло, яке бачить Бог. І це світло не від ліхтарів. Це світло часто йде з глибокого нашого серця. Коли є молитва покаяння, коли впокоряється серце, коли людина піднімає свої очі і каже: Господі, нема рятунку іншого, ніхто не поможе, тільки Ти.
Шановні мої, дорогі, я знаю, що Бог бачить своїх людей. Він бачить кожну людину. І я хочу сказати, що молитва наша, вона є перед Богом цінна. Я би запросив вас всіх піднятися. Сьогодні це є такий, ну, вечір пам'яті, два роки. Ви знаєте, коли я згадую, я згадую тих, кого я вже не побачу. Я згадую тих, кого вже немає живих. І ви знаєте, я хочу сказати, лишається боляче. І в цьому всьому є тільки одне – іти до Бога і просити. І я хотів би сьогодні разом з вами найперше помолитися і просити: Господи, змилуйся над Україною, над людьми, зглянься над тими слізьми. Сьогодні згадали про Маріуполь. Біля мене були мої сусіди з Маріуполя. Їх приїхало чотирнадцять людей. чотирнадцять людей. В двохкімнатній чи трьохкімнатному будиночку. І перших три дня чи чотири вони навіть не виходили на вулицю. Вони казали, ми не знаємо, ми не віримо. В нас кожний день два-три рази була повітряна тривога. Вона, вони кажуть, ми до цього звикли. Не гримить, не, не вибухає. Каже, ми просто не можемо наспатися. Ми просто хочемо, каже, ми, ми просто не могли навіть уявити, що можна просто спати. Я хочу сказати, я не раз молюся і прошу, Боже, зглянься над нашим народом, зглянься над нашою країною, змилуйся над нами. І в фізичному, і в цій війні, і над нашими серцями, і над нашим духом. Просвіти нас, спаси і благослови. Помолимося разом. Амінь. Отець, Бог вічний, Ти все тримаєш в своїх руках. Тобі підкоряється небо і земля. Боже наш, Ти є володар над всім. І ми просимо Тебе, Господь, я знаю, що Тобі все відомо. Ти знаєш, Боже мій, все горе, сльози, біль. Боже мій, я знаю, що я тобі нічого нового не розкажу. Але я знаю твердо, я читаю в цьому слові Твоєму, в Писанні, в Біблії, що Ти хочеш чути молитви від народа. Ти хочеш чути молитви покаяння. Ти хочеш чути молитву повну надії. Можливо, Господи, Ти хочеш бачити молитву, як Ти бачив в своєму пророку Даниїла, який визнавав, каявся, просив, і приходила Твоя відповідь. І ми зараз просимо. Господі, якщо Ти схочеш з нами судитися, з нами, з українцями чи з Україною, Ти будеш справедливий. Ми багато согрішили.
Ми багато провинилися. Ми персонально, кожен із нас, ми багато знаємо, наша совість нам каже, ми знаємо свої темні вчинки. Але, Боже наш, ми каємося і просимо Тебе милості. Так само я молюся за українців. Якщо ти хочеш судитися з нашим народом, Господі, ми винуваті. Але ми просимо Тебе, прости наш гріх. І в час цієї біди, горя, змилуйся над нами. Господі, глянь на цю землю. Я знаю, Боже мій, що серед цієї темряви Ти бачиш серця людей, які звертаються до Тебе. Ти знаєш надію, молитву, покаяння. І, Господі, такі молитви, вони не падають даремно. Сьогодні багато людей моляться за Україну, просять Тебе змилування. Господі, два роки. Два роки цей меч іде, проливається кров. Ми просимо, скажи слово, вступися. Господи, зміни. Сьогодні весь народ, багато людей піднімають свої очі і просять, благослови, спаси, помилуй. Зглянься, Боже, на сиріт, на вдів. Зглянься, Господі, батьків, які лишилися своїх дітей. Зглянься, прости і помилуй. Ми просимо Тебе, наш Бог, повіки. Амінь.